Ти є тим, ким ти себе позиціонуєш. Зеленський теж говорив, що нам не потрібні медіа, ми напряму комунікуємо з народом. Так звана інформаційна гігієна невисока. Ми ж говоримо про русню, ну яка там журналістика? Люди готові платити за контент, готові платити за інформацію. Це вдарило і по мені теж, бо коментарі полилися, що всі журналісти, така преса. Галка хайпова, але в розумних межах. Перепрошую, коли вже будуть запитання про міську владу? <laughs> Якби Марцінків був мером Києва, то він би переплюнув Черновецького. <laughs>
А ти не хотів би працювати прес-секретарем Марцінківа? Ну, взагалі.
Ні. Взагалі прес-секретарем працювати це обтяжування. Це обрізає твої крила, тому прес-секретарем працювати це дуже невдячна така робота.
Чим саме?
Ну, в ній мало творчості, і ти, в принципі, виконуєш завдання, які тобі сказали зверху, і ти в дуже таких вузьких рамках. І, в принципі, прес-секретар він що робить? Він представляє людину чиюсь або компанію чиюсь. Він не представляє себе. Так він може генерувати якісь красиві речення, красиві тези, красиві інформприводи, але в держустановах прес-секретарем працювати, напевно, це невдячна робота. Тим паче у Франківську.
Ну, про творчість я би посперечався, тому що якщо згадати, як мали вигадувати і скільки мали вигадувати чого прес-секретарі Януковича, Єльцина, прости господи, Путіна, як перекласти слова свого шефа, яким чином ще це діло обробити, то я думаю, творчості там достатньо.
Ну так, але яке задоволення? Я не знаю, яке задоволення було працювати прес-секретарем Януковича. Ну, крім фінансів.
Угу.
Напевно.
А як ти думаєш, от робота прес-секретаря – це журналістика чи ні?
Це один з видів журналістики. Тобто, аби бути прес-секретарем, теж треба багато вчитися, вміти комунікувати. Тут ти представляєш не сам продукт, а й маєш вміти його подати правильно серед ЗМІ, на аудиторію в тому числі. Я працював, насправді, прес-секретарем баскетбольного клубу навіть деякий час, тому ніби виходить, в мене якась тут експертність також є.
Угу.
Тому ти тут маєш бути посередині навіть між трьома стовпами. Той, на кого ти працюєш, той, для кого ти працюєш, це і преса, і люди, споживачі, аудиторія. Тобто ти маєш продукт подати і для преси, для своїх колег правильно, аби твої колеги-журналісти його правильно, так як тобі потрібно, передали людям, суспільству.
Ну, я недавно мав таку дискусію, мовляв, тільки розслідування, огляди такі, де копання в тендерах і в маєтностях, і в деклараціях, от тільки це є справжньою журналістикою, все інше це журналістикою не є.
Ні, я не згідний з цим. Я розумію, що є різні види журналістики. Це нормально, тому що чим цікавляться люди, про те їм і пишуть, журналісти в тому числі. І якщо тобі цікаво писати, як правильно вирощувати городину, Якщо ти це робиш круто, подаєш, і це багато хто людей читає, якщо це корисна інформація, то що це хіба не журналістика?
А зараз сталося так, що фактично ексклюзивність в доступі і комунікації між владою і, наприклад, простим мешканцем взагалі майже знищена, стерта, тому що влада сама стала журналістикою також, ну, принаймні блогерами стала влада. В нас самостійно абсолютно спілкуються з населенням президент прямими своїми зверненнями. Кожен взагалі чиновник більш-менш якогось рівня, він має обліковий запис на соціальній мережі, де він напряму, ну він чи його прес-служба, але все рівно від першої особи це все робиться. То не здається, що таке розмиття цієї професії, коли ми вже не можемо визначити, де є той справжній професійний журналіст, а де є будь-хто, це веде до деградації професії як такої і до її поступового знищення. Тобі так не вбачається?
Так, в час цей 21 століття, мені здається, взагалі досить розмиваються межі між різними професіями. Бо дійсно, коли зараз журналістика масово йде в інтернеті, то, по-перше, ми бачимо багато блогерів, які себе, якихось публічних, ну, пабліків, так званих, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи в Телеграмі, коли сама людина не розбирається, чи це медіа, чи це журналісти, чи це влада їм пише, хто за якимись там анонімними телеграм-каналами стоїть, чи це якесь політичне замовлення, чи це замовлення взагалі з інших країн, якихось спецслужб. Так, себе вже позиціонують блогерами і політики, це теж є. Чи це добре, чи це погано, я не знаю, це вже реалії, до якої треба пристосовуватись. І журналістика в тому числі також в бік блогерства теж нахиляється. Ми бачимо, з кожним днем збільшується кількість тих же самих YouTube блогів авторських. Це теж нормально. Тут історія, чим ти зацікавиш людину. І за увагу людини б'ється також і мер, і президент, і уряд, і політики, і співаки, і преса також. І всі заходять, всі пасуться в полі один одного. Тому що ті ж самі блогери пропонують меру, де краще що асфальтувати, а мер щось на себе вдягає, якісь смішні речі, ходить по якихось бізнесах незрозумілих, якісь неприродні для себе функції виконує, аби увагу людей привернути. Ну а медіа десь між цим <laughs> теж намагається якісь робити, по-перше, давати корисний контент і також формувати якісь, давати запит на зміни у суспільстві, якщо медіа має таку цінність, таку функцію відчуває в собі.
До речі, про YouTube. Франківські теревені – це є франківське YouTube-шоу про Франківськ і для франківців. Тому підписуйтесь, будь ласка, і ставте лайки.
Я вже підписався, до речі.
<laughs> В такому випадку професія наша з тобою, вона не тільки під загрозою, а вона є в даному випадку під загрозою нерозуміння з боку пересічної людини. Ну, чомусь наявність шаманів, яких-небудь знахарок, шептунів, провидиць не розмило професію лікаря. З журналістом це не так.
А чому не так? Ну, типу, люди все одно розуміють. Мені здається, що люди все ще надіються на журналістів і дивляться на них.
Люди розуміють, той журналіст, той не журналіст. Ну, наприклад, є пан Шарій, він всюди представлявся як журналіст, і безумовно, що в значній частині, і, до речі, скільки там, 3%, здається, він набрав, чи навіть більше голосів.
Ну, стараються, хто хоче.
Я переконаний, що їх спитаю, вони скажуть, що це журналіст, просто там опозиційний, таким чином. Піховшик який-небудь, журналіст. Ну, про Гордона всі знають, що він журналіст. Всі, хто його симпатики, я нагадую, в попередньому нашому відео у нас була інша думка з цього приводу.
Так. Так. Ну, а чому так люди думають? Тому що вони себе так позиціонують. Ти є тим, ким ти себе позиціонуєш. Якщо я буду говорити, що я футболіст, і якщо я буду вливати в це гроші і всюди це показувати, то люди будуть мати асоціацію, що я є футболістом. Хоча я буду поганим, але якщо я масово заб'ю їм в голову це, то так і буде. Ну, так само там і з політиками. Ти казав швидше, що влада пробує бути журналістами, але все одно той же самий президент, той же самий міський голова, той же сама голова ОДА, вони все одно роблять прес-релізи, в них є прес-служби, і вони контактують з журналістами, з редакціями, вони замовляють співпрацю з ними на платній основі, значить вони відчувають такі. Той же самий, пам'ятаєте, Зеленський теж говорив, що нам не потрібні слуги народу, нам не потрібне медіа, ми напряму комунікуємо з народом. Але вони зрозуміли, що в принципі не все так круто, і вони ходять на ефіри, і ходили на ефіри до Шустера, і ще там до когось, і туди, і сюди, і зараз вони монополізували єдині новини, фактично.
І де тепер цей Шустер?
Так, але вони ходили, вони типу відчували, так?
Угу.
І зараз вони в тому числі монополізували зараз телемарафон єдиний, там майже немає думок опозиційних, які зараз, в принципі, в Україні всі притомні є проукраїнськими. А в цей час війни починають стібатись з опозиції політичної, яка зараз теж працює на Україну, проукраїнська 100%. Все одно медіа лишається ключовим, напевно, містку між політикою, владою і суспільством.
Радий, що ти за перспективи своєї професії не хвилюєшся. Розмитість контурів цієї професії, вона все-таки існує. Не існують насправді для цих розмитих контурів спільні правила які-небудь. Клятва Гіппократа, вона існує для будь-якого лікаря, навіть для стоматолога. То у випадку з журналістом, таким справжнім, напівсправжнім, не дуже справжнім, прес-секретарем, блогером, владним журналістом, опозиційним журналістом, от, або просто довільною людиною, яка фіксує який-небудь поточний момент, навіть на пожежу прийшла і вона вже виконує якусь журналістську функцію. Так от для цієї людини оцих спільних правил не існує, і вони ніким не прописані. Зараз говоримо знову про перспективи, все ж таки. От відсутність цих спільних правил, це на добре чи на погано?
Я не маю прямої відповіді, чи це добре, чи це погано. Я думаю, що все-таки добре, коли немає чітких меж, бо стіни вони обмежують. Мені здається, що люди дають відповідь самі Хто їм цікавий, хто їм не цікавий, хто корисний, хто не корисний. Так, ми розуміємо, що більшість населення низькоосвічене, медійно низькоосвічене. Так звана інформаційна гігієна невисока, але мені здається, що вона з кожним роком покращується. І мені здається, що те, що зараз відбувається в інформаційному просторі України, він рухається у кращий бік. Журналіст ніби це от трошки такі цинічні люди, напевно. Особисто в мене був випадок, коли працював ще на телебаченні, почалася зима, багато ожеледі було, і треба було зняти сюжет про те, як не підсипані тротуари в Івано-Франківську. Як це зафіксувати? Треба їхати в травмпункт, де є черги людей з поломаними ногами, руками. Я приїхав тоді з оператором у травмпункт, і там, на жаль, не було жодного травмованого. <laughs> На жаль, як для мене, бо мені треба було матеріал зробити.
І довелося самому?
Довелося не самому, але ми трошки почекали, і через хвилин 10, десь 20 приїхала швидка і привезла бабусю. Як ви думаєте, я тоді сумував чи був радий, <laughs> що привезли героя відео?
Ну, така є поширена думка час від часу, я зустрічаю її в коментарях, коли люди пишуть, це є рівень франківської журналістики. Значить, ну, мовляв, зрозуміло, що це низький рівень. Який реальний рівень франківської журналістики? Ну, принаймні порівнюючи, ну, можливо, з іншими містами, да, чи з Україною, з середньою температурою по Україні загалом.
Я там в коментарях деколи можу відповісти, а на який рівень ви орієнтуєтесь, друзі? На що ви орієнтуєтесь? Я не можу сказати, що десь там у Львові, чи в Києві, чи в Одесі, чи там, не знаю, в Варшаві рівень журналістики вищий. По-перше, я не знаю, як там за кордоном, детально не знаю, як за кордоном, але ті люди, які пишуть, що це от рівень франківської журналістики, вони теж, в принципі, не можуть сказати, що от мені подобається там-то і там-то. Загалом мені здається, що рівень франківської журналістики середній по Україні, не найгірший. На щастя, є різні ЗМІ і різний тип контенту, і якщо ці ЗМІ існують, значить є на них попит. Вибір досить широкий, різної інформації. Є що почитати довге і велике, є що почитати швидке, якісь матеріали не для роздумів, а для відпочинку.
Претензії в основному такі. Перше, це є низька якість інформації. Ну, під нею, скоріше всього, мається на увазі не первинність інформації. Тобто це передруки, перепости. Друге, неграмотність. Я, як колишній газетяр, кажу, що це є принципова велика різниця, тому що газета вичитувалась 3 рази. Коректором, випусковим редактором і журналістом випусковим. Зараз, звичайно ж, такого немає в принципі для сайтів. В, ну я би сформулював заангажованість, та? От те, що нам закидають багато хто, мається на увазі нам, я маю на увазі журналістам. От що ти скажеш на ці три закиди?
Що все є. <laughs> Почнемо, з грамотності. Мені здається, так, це через що? Через те, що ЗМІ все-таки небагаті, ми не купаємося в розкоші, і ми не можемо собі дозволити, на жаль, мати в штаті коректора.
Помилки бувають, на жаль, у всіх. І в газетах теж, як в газетаря, напевно, ви знаходили після того, як виходили випуски газет, якісь помилки. Ну, буває, так.
Та-та-та, служба 102 попереджує, я пропустив колись. Ну, 02 точніше було.
<laughs> От, інша річ, як ти працюєш з цими помилками. І та ж сама, це вже якщо повертатись до першого того, що ти говорив, що неякісно. Там передрукували прес-реліз, там поспішили, там не перепровірили. Та, бо буває по-всякому. В когось в редакції працює 6 журналістів, в когось працює двоє журналістів. Хтось поспішає, хтось собі ставить за планку, аби працювати, аби в мене було найбільше переглядів сьогодні, а хтось собі ставить за планку, аби в мене ця інформація була перед тим, як її видати, перепровірити. Тому що коли ми бачимо ситуацію на дорозі, коли лежить людина край дороги, не подає признаків життя, і машина біля неї стоїть, і хтось по телефону говорить. Хтось один дав з колег, що вже людину збила машина насмерть і виставили ці фотки. А хтось інший з журналістів позвонив в прес-службу, перепитався в поліції, що там сталося. А виявляється, людина йшла на вулиці, їй стало погано, вона вмерла, і машина поруч проїжджала, і водій вирішив допомогти людині, яка лежить. А його вже обхейтили в інтернеті через, власне, моїх колег, що це там вбивця ганяє, куди він дивиться, збив людину. Так часто соромно буває за дії наших колег. Так соромно буває деколи і за дії наші, коли ми якоїсь помилки перепустились. Але мені здається, що тут варіант, і ми стараємося це робити, писати, коли щось виправлено, так виправлено. Прямо в заголовку виправляти, тому що, ну буває, ну помилились. Сама свіжа історія про ведмедя. Коли нам скинули, через соцмережі почалась історія, що у Яремче ведмідь роздер двох людей насмерть, грибників. Скинули нам якісь фотки, ми почали ці фотки аналізувати, бачимо, що одна фотка ніби літня, інша якась така вже ніби приморозок якихось людей роздертих. І тут вже і ведмедя вбили. Деякі з наших колег поширили цю інформацію. Куди вони поспішили, я не знаю, бо в кожного з цих людей є прямий номер телефону в прес-службу поліції, медиків, влади, лісників, бо це на території лісу сталося нібито. Це ж історія, яка, ну, 5 секунд потрібно, ну, 5 хвилин, щоб перепровірити. Власне, це ми і зробили, і ми цей фейк не пустили, не поставили. Хтось інших, після того, як вже ми це навіть перепровірили, видав це. Для чого це видавати, не перепровіривши? Я не знаю, що ці люди собі, які собі очки набрали, але це вдарило і по мені теж, бо коментарі полилися, що всі журналісти, така преса.
А отже, четверта претензія. Четверта. Хайповість. От Галка хайпова?
Галка хайпова.
Це добре чи погано?
Галка хайпова, але в розумних межах.
Не було відчуття оцього такого, ну, я не хочу казати психозу, але це відображалося на всіх. Тобто люди просто психували, мені здається, на рівному місці.
Так. Таке бувало, і воно навіть дотепер ще трошки залишається, тому що якщо на початку, коли вже трошки спала напруга, І драмтеатр в себе на сторінці повісив анонс вистав в найближчі дні. І вистави були в бомбосховищі. То ми цю новину проілюстрували світлиною драмтеатру. У нас там дуже багато, десятки коментів просто, що ми зрадники, що нас треба в СБУ здати, тому що ми палимо локацію. Що ви хочете, ніби, щоб сюди прилетіло. Ну, і це ті самі люди, які нас читали раніше. Я ж пізнаю по коментарях, ми з ними якби спілкуємося. Самі звичайні читачі, самі цінні читачі. Але частина з них отаке писала, що ми наводимо, ми наводчики, нас треба в СБУ. І тегали там і Зеленського, і СБУ тегали в таких штуках. Це було так дивно, але ми це списували, та, люди нервувались. Чи інший випадок, те саме, коли Укрзалізниця дала пост, найкращі 5 вокзалів України за думкою пасажирів, то там теж Франківськ був, здається, на другому місці чи на якому. Ясне діло, що ми не бігли, аби дати про це новину на вокзал, сфоткати вокзал, як він зараз виглядає, а взяли фотку архівну, яка вже 100 мільйонів разів в інтернеті засвітилася, і люди теж там знову кинулися. Ви що наводите? Ви хочете, щоб сюди прилетіло? Марцінків, дивися, закрий їх. Але тут ми не ображаємося на такі випадки, бо це нерви.
Але, здається, ми трошки вже всі адаптувалися, звикли, але ж і позитивні кейси є. Що хіба мало було історій, коли, наприклад, саме Галка і коли саме наша робота допомогла, і в тому числі навіть нашим захисникам і нашим волонтерам, є і в цьому відповідальність журналістики.
Та, однозначно. І через нас, ми на себе не брали сміливість, аби наша редакція якісь купувала щось, збирала гроші на щось. Але ми знаємо, є низка перевірених волонтерів франківських. Ми радо, любо даємо можливість, аби вони розповіли про ті запити, які вони закривають військовим через Галку. І, ну, по-любому, це не одна сотня тисяч зібрана коштів. І я цим пишаюсь, це прикольно. Ну, дійсно, це наша місія, в тому числі допомагати, це наш вклад у перемогу, у наближення її.
І в нас же був позитивний приклад, коли і на квадрокоптер ми зібрали за один день, і один день ми на транспорт для нашої знайомої одної спільної зібрали для того, щоб відправити.
А про що це говорить? Про це говорить про те, що у нас найкращі читачі. Насправді, це ж не ми свої гроші дали. Ми свої це теж донатили, але та аудиторія, ті тисячі, які нас дивляться, які нас читають, це прекрасно. І я вдячний кожному, хто нас читає насправді. І я вдячний, до речі, тому, хто зараз дивиться це відео, і прошу вас підписуватись на цей канал. Ми стараємося робити цікавий контент. Зараз, можливо, ми трошки більше познайомимось навіть. Для читачів станемо більш зрозумілішими. Тому що так, ми робимо, нас бачать через наші заголовки, але нас там рідко бачать отак.
Ну окей, ми з'ясували, Галка хайпова, Америки, Марцінків.
Мер абсолютно на всі 200% хайповий. Я не знаю, а хто в Україні, який є хайповіший мер?
Ну, був Черновецький, наприклад, такий в Києві.
Так, був Черновецький. Якби Марцінків був мером Києва, то він би переплюнув Черновецького.
<laughs>
Це ми винесемо заголовок. Це ж я не відкрию комусь там таємницю, коли там ходити міряти для чогось з лінійкою траву.
От проміряти траву, це він сам придумав? Чи це йому хтось порадив? Кажуть, дивись, Руслан Іванович, поїдь вранці, поміряй, людям це сподобається, поміряй траву, всі побачать, який ти господарник.
Я думаю, що мер десь це побачив. Я не знаю, чому це підказали. Я сумніваюся, що хтось йому запхав дійсно лінійку в кишеню. Бо він не розуміє, що йому потрібна увага до нього. Так, і це ми зараз, типу, його там стібемо за цю всю штуку, але він насправді це в плюс йому. Бо ми знову ж таки, ми не обговорюємо якісь речі, що Марцінків не зробив. Недостатньо профінансував якісь речі на укриття, бомбосховища, на закупівлю якихось речей. А ми тут обговорюємо, в принципі, нейтрально позитивну таку історію, що він от все-таки газда. Ну та, з лінійкою ходить, але він такий газда. І він досягнув цього ефекту. Тут ми повелися насправді на його замануху.
Якщо ми говоримо взагалом про відповідальність саме журналістики за слово сказане і за ту думку, яку зусиллями преси вштовхується і формується в людей. Ми бачимо ж це насправді на прикладі, перепрошую, Росії. 300%, що будуть і наукові праці, і які-небудь дослідження, які покажуть, як, ну, напевно, що з придатливого середовища сформувати оце, змісити оце тісто. І зусилля величезні в цьому були саме тих людей, які себе називають журналістами. Де ця межа і як її встановити?
В час війни теж багато інформації ми не давали свідомо, тому що ми розуміли, що можуть бути погані наслідки для громади, для її психологічного стану, для ворога. Якісь розвідувальні дані ми можемо дати. Не дурно ж кажуть, там, не виставляйте у соцмережах, де куди що прилетіло. Преса в цьому випадку українська нормальна, притомна, нормально спрацювала. Але так, на нас дійсно є величезна відповідальність, коли ми говоримо про російський приклад.
Ти ж сам сказав, що це все ж і просто вона іншого кольору, напевно, що все рівно.
Ні, ну ми ж говоримо про русню, ну яка там журналістика? Там не журналістика. Ми розуміємо, що насправді і добре рішення було, коли в Україні закрили силою, не знаю там наскільки законно, закривати певні ЗМІ під підставами законними чи незаконними, але ми розуміємо, що це був правильний крок, коли позакривали купу проросійських каналів.
Може, і запізно закрили.
Можливо, навіть і запізно, тому що той треш, який вони несли, ну знову ж таки, того ж Шарія, чи там низку тих каналів мураївських, медведчуківських журналістів, вони себе позиціонували, вони мали бабло, їхні власники. Так, вони купу давали ефіру, вони купу контенту видавали. Так, тут журналістики, медіа роль ключова. Коли людина сумнівається, спершу посіяти сумніви, звідки вони візьмуться. Якщо тобі 100 разів в місяць, в тиждень говорять одну саму тезу, то рано чи пізно ти до неї дослухаєшся. На прикладі росіян ми це розуміємо, скільки якісь є знайомі, родичі у Росії, багато івано-франківців працювали там. Вони ж втрачені.
Чому? Тому що пропаганда їм промила мізки.
Війна наскільки змінила роботу Галки і Галку загалом?
Війна нам показала, що ми не настільки погані, <laughs> як ми собі думали самі. Я бачу це об'єктивно через відвідуваність. Це дуже легко міряється, коли я бачу, як скільки людей читає Галку і скільки людей читає інші ЗМІ. А чому нас читають? Тому що ми ні дня не проспали, ні години не проспали від початку війни. Так нам було всім страшно, ми всі теж не розуміли, що нам робити. І, напевно, те відчуття, що, блін, та, мені страшно, але, в принципі, треба людям розповісти, що відбувається в Франківську, в Україні. І саме через те там зріс у 4 рази наш там телеграм-канал. І зараз той телеграм-канал залишається вже через півроку на такому самому рівні, коли є тенденція там до загального зниження відвідуваності. Тобто люди самі дали оцінку, кого вони читають, кого вони не читають. Коли перед війною низка ЗМІ Франківську була десь так плюс-мінус на одному рівні, через різні причини з початком війни частина ЗМІ обвалилась, а частина стала сильнішою. Ми в тому числі. Ми ж не почали щось давати те, що ми раніше не робили. Ми не почали писати якось по-інакшому, ніж ми раніше писали. Ми так само працюємо 24 там на 7, без вихідних.
Добре, оця зміна, яка пов'язана з війною, вона ж наклала відповідальність на журналістів і щодо дозованості або самоцензури, принаймні. Ну, є загальний консенсус в Україні про те, що, в принципі, Зеленського чи Збройні Сили України не критикувати. І його, в принципі, всі дотримуються. Тепер опустимося на наш місцевий рівень. От місцеву владу можна критикувати під час війни?
Виходить, що потрібно, тому що вона все для цього робить. <laughs> Створює всі передумови. Взагалі, Франківськ зараз така дивна ситуація в ньому склалася, що ми бачимо недобра ситуація, загрозлива ситуація, коли в Франківську немає політичної, громадської, громадянської опозиції, на жаль. Через те, що монобільшість у міській раді, через те, що от такий вже сам по собі міський голова, можливо, мало хто про це задумається, але він готовий домовлятися з усіма, із усіх приводів. Ну, єдине, що він не може там визнати, що гей може бути патріотом, але здається, ну, що таке у Франківську, в чому категорично там міський голова відмовив? Кількість мафію по місту, ну, типу, вони тільки ростуть. Кількість забудов якихось сумнівних також збільшується, їхня поверховість збільшується, їхня концентрація збільшується десь в якихось речах, абсолютно не пасує.
А це все чиїсь інтереси.
Так, це все чиїсь інтерес, ті самі жовті пижики. Ну, вже як почав міський голова з ними боротися, ну, та, можемо казати, що зараз війна йому, він зараз, можна сказати, не дала добити, але вони досі, досі їздять. Якщо вже влити там сотні мільйонів у автобуси, у тролейбуси нові, то вже можна було їх з ринку забрати, але вони є на ринку. Чому ж немає в місті опозиції? Що в нас так все круто, класно, всі щасливі? Взагалі, що це за політики, які зараз є у Франківську, які не хочуть прийти до влади? Ну, сама політика – це така річ, ну, по визначенню, це дії, спрямовані на досягнення, захоплення і утримання влади. І я здивований, коли зараз ніхто з політиків не критикує, наприклад, міського голови. І до війни це теж було, насправді.
Чому? Тому що політика в нас все-таки використовується як бізнес-інструмент, на жаль, досі. Отже, як я і казав, немає політичного якогось громадського спротиву, опозиції, я не кажу там боротьби. І зараз цю функцію на себе бере фактично ЗМІ, преса. І то не вся, тому що ми бачимо теж через неафішовані там речі, але вони публічні. Низка франківських ЗМІ, на жаль, фінансуються з міського бюджету, щоб вижити. Але ми там не побачимо якихось критичних матеріалів. Ми там не побачимо про 125 тисяч гривень на ЗСУ, що на клумбу в ЗСУ, так.
На клумбу ЗСУ, на клумбу.
Ми там не побачимо, що 40 мільйонів хочуть віддати, збиткове підприємство хоче купити на приміщення в центрі міста, коли перед тим місто масово скидало себе комунальні приміщення, розпродувало за аукціонів або не за аукціонів. Чомусь держава ж зупинила капітальні видатки, ремонти дворів, брукування, тому що, ну, напевно, все-таки не на часі, ми можемо це пережити. Я не хочу хайпувати зараз, сказати, що можна ці кошти були на оборону витратити, але чомусь держава сам, ну, зберігається і всі свої ресурси змобілізувала, аби кошти були вільні на медицину, на забезпечення роботи критичної інфраструктури. Але Франківську далі брукують двори. Я не знаю, чомусь про це інші мовчать. І зараз так виходить, кажуть там, що Галка хайпує, Галка тільки оце мерію критикує. Хтось про це має говорити, здається. Ну, не все так добре, ідеально в місті. Є думки, що цей мер зробив так багато, що інший ніхто до нього ніхто не робив. Але інші мери не мали того колосального ресурсу фінансового, в першу чергу, ну і політичного. Те, що зараз в місті немає опозиції, це означає, що вистачає на всіх. Все ми можемо?
Кумедні випадки. Давай драмтеатр, значить, і цей, не показувати локації, не показувати мерії.
О, до речі, та.
Це якраз туди вріжемо. Ну, йшли.
Можемо ти, пацани? Та?
Так.
Саш, тебе теж? Да, Саш, така лінза прикольна, якось так виглядає. <laughs>